Навчання в екстремальних умовах. На Прикарпатті у селі Княжолука Долинського району діти вчаться у приміщенні, якому майже 90 років. З трьох корпусів тамтешньої школи два в аварійному стані. Першу чергу нового закладу селянам обіцяють здати з року в рік. Утім, спорудження нової школи перетворилося в довгобуд. Репортаж Оксани Гуменяк.
З грибком, з дірками на підлозі, старими обшарпаними стінами і стелями у таких умовах здобувають знання учні Княжолуцької школи. Причому з трьох корпусів два у аварійному стані.
Школа жахлива. Діти в таких умовах вчаться, що то вже далі нема куди. То не то, що вмови, то вже загроза якомусь здоров'ю для дитини. Грибки всюди. Діти навіть не встигають вчитися, приходять, є такі групи, що приходять після обіду, тому що навіть класів нам не стає. Та взагалі туалет такий, що страшно дитину пустити одну. Спортивного комплексу взагалі ніякого немає. Дитина навіть не може змінне взуття взяти, бо змерзає в ноги. Ну, взагалі жахливо.
В школі навчається 320 дітей і 220 з них навчаються в аварійних приміщеннях. У 2010 році почали будівництво нової школи і з 2012 року будівництво заморозили і не ведеться. Продовжити навчання далі є просто неможливо через те, що небезпека для здоров'я дітей. В будь-який момент може впасти потолок, може впасти стіна, тому що вона тримається тільки на отих підбитих панелях. І якщо їх забрати, то стіна просто відвалиться, тому що за панелями стіни як такої немає, вона вся згнила, струхла.
Ось такий нині вигляд має довгоочікуваний довгобуд. Аби завершити будівництво першої черги школи, потрібно щонайменше 8 мільйонів гривень. Княжолуцьці сподіваються, уже наступного року заклад відчинить свої двері. Аби завершити будівництво, усі гуртом і сільська влада, і громада не один рік звертаються до чиновників різних рівнів. Результат – гори відписок та обіцянок.
До державної влади, як до обласної, так і до центральної в Києві, на що отримали відписки, що через брак коштів будівництво вести поки що не можуть.
Пишуть і депутати, і сільська рада, і батьки. Це вже стільки переписано, скільки у нас вже зібраних матеріалів, копій тих документів. І кожен рік нам обіцяють, що цього року буде кінчено, цього року буде кінчено, будуть виділені кошти, будуть виділені кошти. Навіть у мене воно тут є жмот останніх паперів 2014 року, які обіцяли, що і в цьому році буде. Ну, однак по сьогоднішній день нічого не зроблено.
Тим часом місцеві діти у дві зміни щодня експериментують із власним здоров'ям та життям. Княжолуцькі школярі мріють про заклад зі спортивною та актовою залами, їдальнею та сучасними туалетами.
Мені моя школа не подобається. І я багато думав, що можу перейти в іншу школу, адже тут надзвичайно важкі умови навчання. Тут для проведення фізкультури нема таких умов, як в інших школах, як я бачив.
Підлога деколи в класах може проломитись, в спортзалі міняють підлогу, опалення не можуть ніяк включити, бо батареї поламані. Чекаю з нетерпінням, обіцяли, що Зроблять школу, а школа так і стоїть у літі, ніхто не працює.
На сьогодні у Княжолуках мешкає понад 3 тисячі осіб. Село перспективне, найбільше у районі. Утім, немає ані нової школи, ані дитсадка, ані клубу. Тож навіть відкриття першої черги нового навчального закладу не вирішить проблеми із кількістю класів.
Там є 16 приміщень, а в нас в школі вже є 18 класів. І за тою динамікою народжуваності, яка є, бо до віці до 6 років у нас в селі, враховуючи тих, що народилися сьогодні, є вже 340 дітей. В середньому у нас в селі народжується 50 дітей щороку. І за 5 років у нас буде 22 класи. І в приміщення, де є 16 класів, ми просто не влазимося.
Окрім того, за проектом у першій черзі не передбачено спортивної, актової зали та їдальні. Попри це, школярі та їхні батьки сподіваються, наступний навчальний рік розпочнуть бодай у чистих і теплих класах.